Привіт, друзі! Ще одна карта із Sandbox. Називається вона The Next Station Metaverse. 16 квестів. Що ж, не будемо гаяти часу. Скіпаємо єшечку, нам дають квестик. Натискаємо букву Я на клавіатурі. Це автошвидкість. Заходимо до кімнатки, розмовляємо з цим NPC, і з кімнати ми виходимо. Тепер нас чекає наступний NPC, розмовляємо з ним. Трохи почекаємо. Треба тепер знайти пропавшу частинку від платформи номер 1. Знаходиться вона ось тут. Взяли її і повертаємося до цього дядечка. Поговорили, він зараз щось пофіксить. Беремо у нього квест. Тепер нам треба піднятися вгору. Розмовляємо з цим NPC, він нам відкриває дверцята. Підіймаємося нагору, і тут буде 4 якихось електропси. <clears throat> Їх треба вбити. Вбиваємо їх. Не забувайте слідкувати за здоров'ям, бо якщо стане сутужно, вас далеченько так тепне. Тому не забувайте ставити блок. Все, електропсів ми перемогли, спускаємося вниз. Поговорили з цим NPC і тепер починаємо збирати ось такі платки. Туди ми ще повернемось. А поки збираємо ось ці платочки. Ось в печері ще дві буде. Збираємо все. Нічого стараємось не пропускати. Ось на цій платформі ще буде деталька. Невеличкий паркур.
Never reminded, never taking whatever you told me. I know what I could be. Making emotion painted for an answer. Tell me, is this what you made me?
Так, ну і як завжди, в принципі, десь остання ховається. А ось і вона. Що ж, схопили її. Заходимо знову до цього дядька. Поговорили, виходимо, розмовляємо з цим NPC. Ще з однією жіночкою. І наша задача зараз буде поговорити ще з одним NPC і потім телепортуватися у минуле. Просто проходимо через плакат. Ось нас телепортнули. Заходимо у метро. Тут буде ще один електропес. Його також нігілюємо. З нього випаде колбочка. Підбираємо її. І повертаємося нагору. Наша задача зараз буде поговорити з NPC і можемо тепатися у наш час. Ось, поговорили. Знову проход через стіну. І здача квесту. Вуаля. 16 із 16 квестів пройдено за 9 хвилин, хоча по факту було 5. Друзі, вітаю, ви молодці, ви пройшли цю карту. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.